Наказом Міністерства освіти і науки України від першого десятого чотирнадцятого року номер тисяча сто двадцять передбачено, що результати зовнішнього незалежного оцінювання з української мови і літератури зараховуються як результати державної підсумкової атестації за курс повної загальної середньої освіти для всіх випускників. Однак наказом Міністерства освіти і науки від двадцятого нуль другого номер сто дев'яносто два виписано атестацію в одинадцятому класі для учнів, які не з'явились для її проходження через поважні причини, смерть членів сім'ї чи близьких родичів, надзвичайні ситуації природного та техногенного походження, інші обставини, які об'єктивно унеможливлюють з'явлення на атестацію, учні вечірніх шкіл не будуть вступати до вищих навчальних закладів, проводиться у навчальному закладі в формі переказу. Я хочу сказати з цього приводу таке, що це не норма наказу, це по-перше. По-друге, складати чи не складати державну підсумкову атестацію нехай вирішує кожен сам. Але майте на увазі, що будь-яка поважна причина має бути документально підтверджена. У іншому випадку, якщо такого підтвердження не буде, у дві тисячі п'ятнадцятому році випускник одинадцятого класу атестат про загальну середню освіту навряд чи отримає. Протягом якого часу буде визначено пороговий бал склав, не склав після написання тесту? Це буде не на другий чи не на третій день після написання тесту, тому що рішенням колегії Міністерства освіти і науки, яка відбулася десять днів тому назад, було прийнято рішення, що оцей пороговий бал буде визначатися не на основі одного методу, який давав можливість це б зробити упродовж одного-двох днів, а на основі більш складнішої процедури з використанням кількох методів визначення порогового балу. Тому він буде відомий після того, коли будуть перевірені всі роботи. Ми отримаємо статистико-математичні дані про результати написання тесту і тоді зможемо визначити пороговий бал. Отже, ця процедура буде відбуватися упродовж кількох тижнів для української мови та літератури, бо це дуже багато робіт. Для математики це також дуже багато робіт. Ну і значно менший час буде для тих предметів, з яких кількість тих, хто складає тести, є порівняно невеликою.
Питання. Як бути з уроками української мови та літератури після двадцятого, двадцять четвертого квітня? Ставити в розклад чи ні, проводити чи ні? Жоден відділ освіти не дає рекомендацій і щодо того, як юридично правильно організувати засвоєння програмового матеріалу до вказаної дати, щоб вичитати усі теми, знання яких необхідні при здачі ЗНО. Дякую. Я також не уповноважений давати вам відповідь на це питання, але можу сказати, що, на мою точку зору, двадцять четвертого квітня життя не закінчується. двадцять шостого чи двадцять сьомого чи в наступні дні уроки мають проходити за тими розклад, за тим же розкладом, що був затверджений на початку семестру. Програмовий матеріал має вичитуватись. Стосовно того, що після двадцять четвертого квітня будуть вичитуватись, як ви пишете, всі теми, знання яких необхідні при здачі ЗНО, то ми вже не один раз казали про те, що в тестах зовнішнього оцінювання, до тестів зовнішнього оцінювання не включаються завдання із тих тем програми, які вивчаються в останні тижні навчального року. Якщо абітурієнт не прийде складати державну підсумкову атестацію у формі ЗНО без поважних причин, то він закінчити навчальний заклад зможе екстернатом, але поступити на екстернат він зможе лише першого вересня, отже зможе отримати атестат лише в п'ятнадцятому році, в шістнадцятому році. Щодо ДПА у дві тисячі шістнадцятому році, чи ведеться обговорення того, які предмети будуть винесені на ДПА у форматі ЗНО у дві тисячі шістнадцятому році? Варто такі рішення приймати хоча б до початку навчального року. Це було б чесно по відношенню до учнів та вчителів. Я думаю, що таке рішення буде прийнято у березні дві тисячі п'ятнадцятого року. Юрій, скажіть, будь ласка, яку оцінку, оцінку за ДПА з української мови отримає учень одинадцятого класу, якщо за ЗНО отримає не здав? Він отримає одиницю чи втратить можливість отримати атестат в цьому році? Він отримає одиницю, але в атестаті буде стояти одиниця. Якщо випускник, Оксана запитує, ЗНО не склав, то він отримає в атестат оцінку початкового рівня чи здає ДПА в школі? Якщо він не склав, тому що не знав, то він отримає одиницю. Якщо він не склав, тому що не прийшов з поважних причин, і ці поважні причини підтверджені належними документами, то він буде складати ДПА в школі. Якщо він не склав, тому що не прийшов без поважних причин, то він повинен буде знову екстернатом закінчувати одинадцятий клас, але отримає атестат у дві тисячі шістнадцятому році.
Скажите, пожалуйста, когда придет оповещение о местах проведения ЗНО? Інформацію про те, куди вам потрібно буде прийти складати тести, ви зможете отримати із своїх інформаційних сторінок. Навіть якщо ми будемо розсилати запрошення то поштою, то все рівно вона там буде. Я думаю, що ці запрошення на ваших персональних сторінках будуть на початку квітня місяця. Скажіть, будь ласка, якщо абітурієнта видалять за порушення процедури з тесту з української мови і літератури, що буде з оцінкою Д П А? Одиниця. Буде одиниця.